Hello guys! Сьогодні я вам розповім про Готику Sequel. Після виходу Готики студія Piranha Bytes не одразу взялася за розробку повноцінної другої частини. Якийсь час німецькі розробники працювали над прототипом великого доповнення до гри. Розробка стартувала практично відразу після виходу гри. Проект проіснував лише близько півроку, після чого був закритий. Точні причини досі невідомі. Передбачається, що розробники чи видавець вирішили не обмежуватись банальним доповненням, а випустити повноцінну другу частину готики. Доповнення ніколи не існувало у відкритому доступі, але робочий білд з'явився наприкінці 2016 року на форумі World of Players разом із описом сюжету та безліччю скріншотів. Цього виявилося достатньо, щоб вельми оперативно представники з Piranha Bytes попросили автора видалити інформацію. Після чого цю тему з форуму сайту було успішно видалено. Польському ресурсу Arcane вдалося роздобути цей прототип, запустити його та дослідити гру, яка могла стати продовженням готики. Іграбельний білд, що потрапив до редакторів Arcane, включав перший розділ гри та начеркнутий другий розділ. Крім того, замість прототипу журналісти роздобули дизайн-документ гри, в якому містився опис основних сюжетних поворотів. Доповнення починається приблизно так само, як і Готика 2. За кілька місяців після фіналу першої частини гри Ксардас втягує безіменного героя з руїн храму сплячого. З'ясувалось, що за цей час орки захопили майже весь Хорініс, але долина рудників залишається однією локацією, яку ще контролюють люди. З якихось причин орки вирішили не захоплювати долину, а просто оточити її. В самій долині не все так гладко. Тут почали з'являтися демони. Ксардас вважає, що це справа рук сплячого, який намагається повернутися в світ людей. За словами некроманта, в долині в будь-який момент може відкритися портал в світ демонів, і з цим треба щось робити. Ксардас телепортує нашого героя в колонію, де той зустрічає не Дієго, а Тору. Тора — це жінка-варвар. В неї є своя цікава зброя, анімація волосся також. Це можна бачити по скріншотах. І з нею була саме зроблена та сцена з Надею в другої частини.
Oh my!
Старий табір змінився після знищення сплячого та зняття бар'єру. Магічна хвиля пройшла світом, подібного землетрусу. Заодно вона привела, що влада в старому табору змінилася. Тепер старий табор контролює Дієго. Під його керівництвом старий табір перетворився на набагато приємніше місце, бо там почали поважати закони. Герой дізнається, що в долині в супроводі магів і паладінів прибув король Робар. Вони зайняли гірський форт. Що королю потрібно в цих місцях, ніхто не знає, але ходить чутка, що він тут шукає щось. Тора розвідниця короля, вона супроводжує героя у форт, де він зустрічає Мілтона і розуміє, що для зустрічі з королем потрібно довести свою лояльність. Виявляється, що маги вогню вже знають про демонічний портал, який готовий впустити в світ сплячого. Вони розповідають герою, що потрібно робити, щоб стабілізувати магічну структуру колонії. Стабілізувати можна за допомогою 5 магічних кристалів, які використовувались для створення бар'єру. Про них знає маг Сатурус. Герой вирушує в майже зруйнований новий табір, в якому мешканці борються з демонами.
Герой переконує Сатуруса віддати йому кристали і не розповідати, для чого вони йому, а не розповідати саме генералу Лі, бо в новому таборі все ще не люблять короля. Там ще поселився орк Уршак, але про нього нічого не розповідається в документах. І ти ось здобув ці кристали, тепер тобі потрібно знайти 1000 магічної руди. Тоді ти повертаєшся до Дієго, до старого табору. Практично всі шахти зруйновані, в робочому стані залишається лише одна, але вона і то захоплена вже орками. Тут потрібно тобі знайти шахтарів, тобі потрібно за допомогою батуга набрати людей в свою шахтарську команду. Комусь потрібно буде платити, а хтось буде згодний працювати за обмін в навчанні. Коротше, до кожного шахтера треба знайти особливий підхід. Крім того, потрібно знайти їм спорядження та ресурс для них. Ти звертаєшся за допомогою Горна, який став мисливцем за демоном. Після захоплення шахти та видобутку всієї необхідної кількості руди, герой подає сигнал Ксардосу, якому потрібна допомога з ритуалом. Замість допомоги Ксардос телепортує героя подалі. Виявляється, маги невірно вибрали місце і випадково відкрили невеликий портал в світ демонів, і той портал їх поглинув. Герою потрібно знову отримати магічний кристал і привести ритуал в правильному місці на руїнах храму сплячого. Після прибуття на місце з'ясовується, що орки також знають про повернення сплячого і мають намір йому завадити. Ксардос і безіменний герой допомагають оркам впоратись з магією сплячого, і вони борються проти вогняних магів, які сильно змінилися після попадання в світ демонів. На жаль, чіткого опису фіналу гри немає в дизайнах документів, але передбачається, що герой буде мати вибір або вигнати сплячого, або назавжди повернути його в світ людей. В Gothic Sequel появилось багато цікавих гільдій. Наприклад, перше — це мисливці на демонів. Вони досвідчені воїни, які були присвячені вбивати демонічних істот, що заповнили долину. Складаються здебільшого з колишніх найманців, а їхні навички та досвід роблять їх справжніми ворогами. На чолі з досвідченим Горном, їхнім лідером Лі, мисливці знаходяться на базі нового табору. Ходять чутки, що безіменний герой, можливо, мав можливість приєднуватись до їхніх лав, щоб протистояти демонам. До речі, в моді Готика 2 Повернення до ноль їх спробували відновити. Гільдія Паладини. Паладини відомі як елітна армія короля Рабара II. Знаходяться вони в гірській фортеці разом з королем. Їх супроводжують маги вогню. Їхній обов'язок полягає в захисті долину від різних загроз. Вони мають розвідників, які розтягуються по всьому регіону. Безіменний герой мав стати частиною їх групи. До речі, цікавий факт. На початку Готики першої ми можемо побачити броню самих цих паладинів, але і так само ми можемо побачити в Готіки Sequel також цю броню, але чомусь в Готиці 2, уже коли ідея була з драконами, то розробники поміняли з такої броні на вигляд банальної рицарської. Ще появилось ополчення, воно було сформоване під керівництвом Дієго. Ополчення служило збройною силою, відповідальною за підтримання миру в старому таборі. Крім того, вони готувались до можливого нападу орків, бо Дієго розумів, що війна програється, і готувався до Війни. Вони одягнули колишні обладунки охоронців з попереднього табору. Цілителі. Вони мешкали в кварталі, який був близько до ринку в старому таборі. Відігравали вони дуже важливу роль. Вони доглядали хворих, які з часом ставали зомбі. З новими гільдіями появились нові монстри. Всі ці монстри були створені завдяки темної енергії, яка була викликана вигнанням сплячого. Перший — це демонічний падальщик. У Готиці 2 Ніч Ворона він використовувався в якості лугового падальщика. Демонічний троль. Демонічна версія цього звіра використовувалась як модель в Готиці 2 чорного троля. Демонічний снайпер. Демонічна версія свого побратима використовувалася як модель в Готиці також другої. Вовк-скелет. Трансформувався він під впливом темної енергії, яка була викликана сплячим. Демонічна ящерка атакує потужним вогняним диханням, від якого важко ухилитись. Гоблін. Скелет гобліна також ожився в долині. Їх модель була використана в Готиці другої. Хоча Готіка Сіквел був, на жаль, скасований, але він пропонував доволі цікавий сюжет. Ми мали досліджувати наслідки падіння бар'єру, противостояння різних таборів, противостояння демонічним істотам, але цього всього немає. Шкода, що ми так і не змогли побачити повну реалізацію цього амбітного проекту. Тим не менше, я сподіваюся, що розробники з Алкімії знають про цей скасований аддон і, можливо, щось цікаве придумають. І все це зв'яжуть з другою частиною, і в кінці буде доволі цікавий факт. Король Рабара взяв в долину даже свою дочку. Вона навіть носить корону. І якщо судить по цьому скріншоту, то ми мали з нею, так скажемо, взаємодіяти.